Тільки подивіться, який гаманець я знайшла. Дуже яскравий, м'якенький. Так, на застібки у вигляді сердечка зроблений. Дуже такий симпатичний Lolly Loops бренд. Він виглядає новим, чистенький, дуже приємний на дотик, але я думаю, що це не шкіра. Я думаю, що це якийсь замінник. Так, сто сорок три, майже сто сорок чотири гривні. Сьогодні перший день завоза люкса. Ой, бачите, що тут? <laughs> Він вже потертий. Так, а лежить на люксі. І ціна на люкс майже дев'ятсот гривень. А так непогано виглядає, але ось це все псує. Не дуже гарно. Так, ну, а взагалі так симпатично, <laughs> погодьтесь. Ну, можна було б і купити, якщо собі. Так, ось такі капці знайшла новенькі. Так, бренд Calm. От я його не гуглила, треба подивитися. Але, чесно скажу, <laughs> коли я вже йшла, їх купили. Коли я вже виходила з секонд-хенду. Так що ось такі бувають знахідки. Всіх вітаю на каналі. Я прибігла в секонд-хенд Econom Class. Це Київська область. І дивлюся сьогодні люкс. Сьогодні день завозу, але я прийшла вже у другій половині дня. Так, ось такий гаманець знайшла ще м'якенький, він шкіряний, мені здається. Пудровий колір, такий щось великий. Дуже, <laughs> як для гаманця. Ну, може, це не гаманець. Його як і косметичку можна використовувати. А, ну, не знаю, великий. <laughs> Ні, мені таке, е, такий розмір не підходить, це точно. Ось дивіться, ще один цікавий бархатний екземпляр. Старенький дуже. Що тут у нас написано? Італі. Італьянський, італійський. <laughs> Так. Так, ще ось така модель. Теж схожа, що шкіряна. Дуже така одне тут відділення. Так, а це Avon. Теж потрапила в секонд-хенд. <laughs> Бачите, ось так буває. І майже новенька. Із взуття Адідаси. Стан, в принципі, непоганий стан, тільки брудні.
А так можна помити і будуть <laughs> ще нормальні. Так, а ось дивіться, яке взуття я знайшла, чоловіче. Вранглер. Так, ну, до речі, оцей бренд, він, я бачила, продається десь по чотири-п'ять тисяч гривень. Вони нові, ці черевики. Красивий такий колір гірчичний. сорок третій розмір, в принципі, розмір ходовой. <laughs> Тож, ну, правда, я думаю, будуть зараз дуже багато важити. От, п'ятсот сорок чотири один, ну, а нам же два треба, тож десь тисяча сто гривень за ось пару такого взуття. Вони а, водовідштовхуючі. Ну, гарненькі. Тут написано, що двадцять п'ять. Вони коштують всього лише, <laughs> ну, не знаю. Так, дивіться, це жіночі черевики. Вони вживані, але такий гарний колір, красивий. І модель мені теж сподобалася. Хутро тут рожеве. Ну, звісно, що штучне, але ось дивіться, яка цікава моделька. Ще черевики від Філа. Так, теж тут колір дуже красивий, але ось вони вже трохи їх вдягали, але гарно виглядають. Тож теж можна було б розглядати як варіант, кому потрібне взуття. Ну, теж буде важити немало. <laughs> На хутрі вони. А, так, ну теж десь дев'ятсот, ну, тисяча гривень. Тисяча гривень. Я думаю, що це жіночі. Хоча я можу помилятися. Так, ще одні. Це чоботи від Том Тайлера. тридцять восьмий розмір. Ну, цей бренд середньої цінової категорії, не дуже він дорогий. Звичайний, так би, середній клас. Так, ось такі. А, так, ще кросівочки. Брікерс. Брайкерс. Ну, як я читаю, я з помилками можу читати, звісно. Уж вибачте, так, стан непоганий. Це ще ось один варіант кросівок. Дуже брудні, але такі яскраві. Ну, а так по собі і стан непоганий.
Треба теж відмивати. Але ж я кажу, сьогодні все це буде коштувати доволі дорого. Так, ось такий, такий варіант взуття чоловічого від Mark енд Spencer. Дитячі, маленький розмір, блискучі. Так, ще ось такі жіночі черевики. З тканини вони. Ну, звісно, що не на дощ, не на нашу погоду, яка зараз у нас тут зима, не зима, а дуже погана погода. Так, взуття. А ось, дивіться, ще я щось знайшла. Прям сьогодні все в такому кольорі <laughs> мені трапляється в красивому, гірчичному. Це вже жіночі. Так, сороковий розмір. Ну, підбори тут доволі великі, але вони, я думаю, будуть комфортні в будь-якому випадку. Я думаю, їх заберуть, гарненькі. Я не ношу, правда, зараз підборів. <laughs> Ну, дуже гарненькі на хутрі і чистенькі. Так, я вже не стала їх зважувати, пішла ще далі дивитись. А це тут у нас теж люкс. Показую сумочку. Вона шкіряна, мені здається. Така симпатична моделька, цікава. А стан гарний. І колір такий зелений, темно-зелений. І так, подивимося, що там всередині. Всередині <laughs> не так все і погано. Так, ну і сама сумочка цікава <laughs> така модель. Ну, не така, що жіноча, прям на вихід кудись. Так, може, це чоловіча, до речі. Ще одна невеличка. А що це за бренд, я не знаю, хто скаже. Стан середній. Так, показую. Тут на одне відділення є кишенька, ось бренд такий цікавий якийсь. Треба теж подивитися, що це за дві літери. Так, а що це таке? <laughs> Так, ось якась цікава теж модель, але дуже неприємна на дотик. Є ще рюкзак і ось такий варіант рюкзачка з квіточками. Adidas.
Так, і ось така з тканини, теж з квіточками. Доволі така теж важка. Тож сьогодні, я думаю, в перший день її брати не будуть. А ось, дивіться, який варіант. Ще теж в такому кольорі вже можна збирати образ з черевиками, які ми тільки що побачили. Так, ось як бренд читається, я навіть не буду намагатися його прочитати. Так, стан непоганий був. Ну, а це невеличка сумочка в синьому кольорі, теж така, стан непоганий. Бренд тут Лінія, теж не дуже дорогий бренд, але мені часто він трапляється. І не завжди він на люксі. Так, жилет. Жилеточка така. Так, ще ось така. А що мені не подобається? О, Прада сумочка. А, ну, звісно, що це, скоріш за все, підробка. Що мені не подобається, що тут сумки і одяг ось так чередуються. Краще б, якщо б сумки були окремо. Так, ось така яскрава малишка тут в такому морковному кольорі. Марк енд Спенсер, м'якенька. І тут поруч зразу штанці цього ж бренду. Ось такі цікаві штанці. Ой, красивий, красивий колір, широкий. Дуже штанці. І розмір тут немаленький. А думаю, їх заберуть. Класні. Мені сподобались. Так, сорочечка. О, новорічні піжами пішли <laughs> якраз зараз. Перед святами, я думаю, їх розкуплять. А, так, а тут ще й штанці є, ось там вони всередині. А на дотик тканина, здається, що вона така, як скляна, але тут є віскоза. Оце Райан тридцять п'ять відсотків, це віскоза. Іноді так і пишуть віскоза, іноді ось Райан. двісті вісімдесят дев'ять заважила піжама, штани разом зі штанами. О, до речі, їх тут декілька. В декількох розмірах. Боже, тут можна цілий комплект родиною фоткатися потім в цих піжамах, збиратися.
Десь на якусь локацію вибрати цікаву новорічну, зробити фото. Так, ось таке ще пухнасте чудо, піжамка. Так, теж до Нового року. Це що, я не зрозуміла від П Л Т. Не буду навіть тягнутися. А ось дивіться, яка цікава сумочка. Так, до речі, це сумочка сірого кольору від нідерландського бренду. Так, симпатично. Як рюкзачок Енріка Бенетті. Якщо я правильно прочитала. <laughs> Так, дуже цікаво. Рюкзачок м'якенький. Цікавий, ну трошечки забруднений. І стан непоганий. Ось так виглядає. Цікавий екземплярчик. Ну, звісно, тут, бачите, є такі сліди, що його вже використовували. Так, сумочка в білому кольорі. А що це за бренд? Знову Mark and Spencer Collection. Багато цього бренду. Я думаю, ви знаєте, що в секонді завжди є він. Так, стан гарний. Ну, така нічого собі. Симпатична. Але теж така важка. В перший день. В перший день буде ціна висока. Так, кофта в гарному стані. Дуже красивий колір. Ще ось так жовтий декор тут і напис. Симпатично виглядає. Так, це у нас сорочка. Це у нас що? Яка сумочка? Теж на люксі висить, але ж вона не шкіряна. Це щось лаковане з квіточками, з трояндами. Не знаю, що це, <laughs> що це за бренд, чому вона на люксі. Так, Левіс. В гарному стані світшот. Розмір непоганий, є ще куртки. Ну, звісно, вони сьогодні важкі. От дуже вона така подовжена. Теж стан як новий. Так, куртки, светри. Е, так, що це? <laughs> Це у нас така цікава теж Що це у нас? Спочатку подумала, що блузка, <laughs> але ні, це не спідниця навіть, сукня маленька. Так, а светр? Светр ось такий в смужечку. А бренд, ось буковка В, я не знаю, що це за бренд. Що це за бренд цікавий, але светр симпатичний, виглядає непогано. Ще ось такий товстовочка від George з принтом цікавим. Теж як новенька, стан нової. Тут ведмедики. Є така дитяча, ну, на підлітка. Не прямо на дитину, але на підлітка. Так, малесенька сумочка знову ж в цьому кольорі <laughs> гірчичному, жовтенькому. Сумочка кросбоді, ось такий широкий ремінець тут. Так, вона на плече сумочка. Ще один, одна кофта, а ось дивіться, яка яскрава куртка від Бершка. Але тут, ну, вона легенька. В принципі, можна купляти сьогодні. стограмовочка, як називають такі моделі, легенькі. ікс ес, малесенький розмір. Дуже гарний стан і яскрава. Ну, кому подобаються яскраві речі, чому ні. Так, ще ось така кофта. А, так, вона нова, в спортивному стилі. Гарненька теж, приємний колір. А светр, сердечки, <laughs> і ще й з бусинками. Прям взагалі. Але ось на дотик, на дотик тут не дуже гарний склад від Two Women, чотирнадцятий розмір. Якраз <laughs> мій, ну я дванадцятий, іноді чотирнадцятий. Так, бачите, тут акрил. Склад не дуже тут гарний. Не стігал, емочка. Це жилет. Колір такий цікавий, ромбики. Але теж на дотик здається, що тут не дуже гарний склад. Так. І я, мабуть, візьму, приміряю. триста тридцять гривень заважив. Ну, на мені він погано виглядає. Нащо я його взяла? Цікаво мені.
Ну, ось так. Все ж таки я буду пізніше купляти собі якийсь светр, але з гарним таким широким рукавом. Ой, а хоча в мене досі лежить один, який я мало вдягаю. Дуже гарний, але він коротесенький. Покажу вам колись. Ну, дуже мені подобається. Не цей, а той, що вдома. <laughs> Це я вже так вдягнула вам показати. Ну, так, а ще я знайшла ось такий футлярчик. Я думаю, що це футлярчик, бо я не знаю взагалі, що це, <laughs> але дуже важкий і яскравий. Ось бренд теж я не побачила. Футляр для окулярів, мабуть. А може і ні. Напишіть, <laughs> що це може бути. Так, ну це не люкс вже. Це я дивлюся полицю звичайну. Так, ось така ще тут косметичка River Island з камінцями. В гарному стані, м'якенька. Так, ну і зараз я, мабуть, буду виходити. Хочу прибігти на цей же секонд-хенд трохи пізніше. А ось дивіться, яка краса. Зараз якраз в моді бохо-стиль з цими вісючечками. Так, в чорному кольорі. Гарний стан, але ж камера не передає цей чорний колір. Вона непогано виглядає і всередині теж. Так, зараз я подивлюся, хто ж це. Так, від New Look. Хто ж це зробив? <laughs> New Look. Так, ну гарненька. Якщо буду в цьому секонд-хенді на вже останніх днях, подивлюся, залишиться вона чи ні. Так, ну це щось таке у вигляді клійонки, <laughs> як я кажу. Але от у мене була дорожня сумочка для подорожів. Ручна кладь я її клала. Не така, трохи більша. От мені подобалась саме ось така. Така за якістю. Як жіночу я не розглядаю такий варіант. А ось для подорожей, там в літак брати або в автобус, в поїзд, то <laughs> дуже мені подобається оцей матеріал. Так, ну тут вже все. Це не люкс, звісно, сумочки. Тут всі гамузом вони висять, а в люксі вони разом з одягом. Тут же нічого мені не сподобалось. Так що зараз подивлюся ще трошечки, що там Так, а тут що я, дивіться, що я знайшла. Що там <laughs> хотіла сказати, там де куртки, я знайшла пальто. Маленький розмір. Звісно, що вже всім набрид цей бежевий колір. <laughs> Так, а по складу воно непогане. Так, ось дивіться, тут і вовна є, і навіть кашемір. дев'ять відсотків кашеміру. Але я коли взяла, я не подивилась, що позаду, а тут ось що. <laughs> Сюрприз. Ось таке цікаве пальто. Так що повішу його. Повішу, хай висить. Всім дякую за перегляд відео. Пишіть коментарі, що вам сподобалось. Так що буде продовження, я думаю. Всім до побачення, до нових зустрічей, друзі!